Що таке ДжЕм, знають усі. Це смачна солодка фруктово-ягідна субстанція, власне варенячко чи конфітюрчик, що викликає лише позитивні смакові емоції. Що таке джазовий ДжЕм, знають лише самі джазмани та поціновувачі цієї смачної музики. Це такий собі імпровізаційний конфітюрчик із музикантів та тем, що викликає лише позитивні музичні емоції. А ось що таке рівненський джаз-клуб «ДжЕм» та його президент Сергій Гемберг, знають не лише рівняни-джазмани та рівняни-поціновувачі джазу. ДжЕм знає Україна, знає Європа, знає світ. Це команда, дії котрої викликають лише позитивні джазові емоції. В активі п'ятирічного ДжЕму вже традиційні міжнародно-міжміські фестивалі «Джаз Без» та «Art Jazz Cooperation», запрошені серйозні музиканти світового рівня.
5 років минуло як одна мить. Ми за ці роки зробили, мабуть, під 100 концертів. До нас приїжджали музиканти з дуже різних країн. Це була і Америка, і Європа, і Сенегал. І ми дуже тішимося з того. І я хочу привітати джаз-клуб, і побажати йому рости, ширитися, завоювати всю Україну, всю Європу і навіть Марс. <laughs> І щоб в нас в Рівному була тільки якісна музика, а ми до цього прикладемо всі зусилля.
Джаз давно вже перетворився на стиль нашого життя, не тільки як на музичний жанр, і об'єднав багато людей, багато однодумців, які слухають, отримують свою частину джазових емоцій, заряджаються позитивом. 5 років – це такий перший ювілей, і хочеться побажати дійсно нам, хочеться побажати всім натхнення, гарного настрою і дійсно те, що по великому рахунку джаз-клуб «ДжЕм» робить, дуже необхідно зараз, тому що необхідно.
П'ятьорік – це як мінімум, а як максимум, так щоб 50 було точно. 5 плюс 0 – оце саме те. Активно, емоційно і неперевершено.
Отож ДжЕм святкував день народження спершу концертом абсолютно несамовитого джазового піаніста Joel Holmes, найстильнішого джазмена Нью-Йорка, триразового номінанта премії Греммі, несамовито харизматичного та несамовито енергетичного.
Продовжували традиційно в джаз енд блюз, традиційно скромно та з джемовим смаком. Неймовірним рафінованим рівненсько-луцько-консульсько-польсько-нью-йоркським джемом неймовірних музикантів.
За 5 лет вообще ошульгевшие, в бурях будней причалили к берегу, нам на хлеб джемом мазали зрелище от шеф-повара Сережи Гемберга. Это эпиграф, а само стихотворение такое. Одним миром мазаны, одним джемом. Мы в стандарте джазовом, мы блаженны. Нас, как струны пальцами, прижимает Боженька. Перебором с танцами пляшет кисть художника. И, едва оправившись танго-перепонками, прижимают клавиши и стучатся бонгами. В клапан саксофона — это клапан сердца, шумы, скрипы, фоны, продыхание терции и дыхание полное хрипов мундштуковых наизнанку голую тянет душу к Богу.
Ми сьогодні тут маємо можливість заграти джем і просто побажати всього-всього найкращого, довгих років життя джазу в Рівне і від Луцького джазового клубу, від Олега Баковського заграю кусочок мелодії.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter Mars. Not the one on my head, not the one I love you.
To Jazz in Motion, a wonderful fifth happy anniversary. And I wish that you continue to have wonderful years in the future. And thank you for supporting this wonderful music. It's very precious to us in North America. So yeah, thank you. Дякую.
Дякую. І хочу привітати клуб ДжЕм або «Джазові емоції» з п'ятиріччям. І дякую за запрошення, за те, що ви підтримуєте джазову музику, і щоб ви росли і розвивалися, і були щасливі.
А потому традиційно дарували торти, гасили свічки і бажали многая літа. Ну, принаймні ще 55 майбутніх років солодких джазових емоцій. На те він і ДжЕм.
Хай буде джаз! Давайте всі разом. 3, 4.